Всім Боже благословення. Почула для себе, що я маю сьогодні поставити на ставку на вічне життя, на амністію Ісуса Христа, яку Він приніс, приніс це благословення, благодать, милість, любов. Це стати учнем Ісуса Христа, приєднатися до Його тіла, до Його церкви, до Божих людей, виконувати ведення, стати єдинодушним, одномислючим. І зараз на землі я можу визначитися, де я буду у вічності, чи у пеклі, чи з Ісусом Христом. І також у вічності ми можемо зустрітися з своїми рідними людьми, які страдали десь хворобою, на війні. І більшість людей в такій ситуації звертаються до Бога, і вони можуть примиритися з Богом. Але питання, чи я примирюся з Богом сьогодні на землі, щоб зустрітися з ними у вічності. І сьогодні я вибираю, чи я повстану на суд, чи я постану суддею. І вибір стоїть у людини. Амінь.